Ісус говорив про одну церкву. Його мрія є про церкву єдину. Як говорити про цю єдність сьогодні, якщо в нас кожна церква має свої якісь особливості? Що нас об'єднує?
Ісус Христос нас об'єднує, а різноманітність була від початку. Ісус вибрав не одного апостола, свого послідовника, а 12. І вони всі 12 були різні. Навіть беремо Євангеліє, то вони по-різному написані. Є різні способи представлення правди про Ісуса Христа. Кожен буде підкреслювати щось інше. А потім християнство пішло в світ, і передусім з двома світами стикнулося християнство, які дуже величезний вплив зробили. Це грецький світ і римський світ. Тим не менше, церква була єдина. Звичайно, що єдина. Це ж біблійне, бо церква – це невіста, а в Ісуса Христа одна жінка, можна так сказати, одна невіста, не дві, не 10 різних конфесій, як ми кажемо. На тому найвищому рівні церква, звичайно, що має бути єдина. І тому поділ на будь-що – це є завжди рани на тілі тієї єдиної невісти. Пізніше з'явилися спроби сказати, що ми і є тією невістою, ось там православні. Ми є невіста, решта все, ні. Католики то саме зі своєї сторони твердили. Деякі протестанти. Ну, раніше було в ХХ столітті особливо це усвідомлення, що ні, ми не невіста, ми частина, ми не всі ще християни, є інші, як Христос сказав, маю овець з іншої отари.